Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії чарівні дві гості, власниці студії Bodyline, фахівці з телесно орієнтованих практик, чарівний Біла Вікторія та Ткаченка Марина. Доброго дня!
Доброго дня.
Любі гості наші, так. Велика вам вдячність, що ви сьогодні з нами. Велика вдячність за те, що ви приїхали до нас, щоб розповісти нам, точніше, про вашу неперевершену чудову студію Bodyline і не тільки. І ось давайте з місця в кар'єр. Як прийшла ідея створення? З чого все починалося?
Ідея створення прийшла <clears throat> до нас дуже довго вона до нас йшла. Ми завжди мріяли створити вдвох щось особливе. А що може бути особливіше за масажну студію?
Так, <laughs> це дійсно.
Так ми і прийшли до цього, що ми почали працювати вдвох. Все. <laughs>
Чудово. Але ж масажною студією назвати її неможливо. У вас стільки всього, що це не просто масажна студія, це вже справжня така студія апаратних, скажімо, методик, так? І ручних, і не тільки. Скажіть, будь ласка, я знаю, що у вас ще фахівці є чудові, ви підібрали.
Так, у нас вже 5 фахівців працює. В тому самому числі у нас і хлопчик молодий працює, ручні, лічебні, спортивні масажі. А ще у нас і 3 дівчинки працюють на апаратних масажах.
Дивовижно. Ось давайте перелікуємо всі апарати, які у вас є, всі прилади.
У нас є ендосфера, LPG, вакуумно-роликовий масаж, вакуумний масаж, кавітація, РФ-ліфтинг, магнітотерапія, пресотерапія, кріоліполіз.
І це щонайменше, так?
І це ще найменше.
Тобто ви настільки всебічно, академічно підійшли до підбору приладів, що жінка, дівчина, чи чоловік, який попадає в ваші чарівні руки, може отримати в повному обсязі все, що він захоче, все, що є, скажімо, в цієї індустрії, так?
Так, звичайно, тільки все в повному обсязі. Без повного обсягу ми не працюємо.
Чудово.
Ми надаємо комплексні услуги, да, підхід до кожної людини, і все ми працюємо тільки в комплексі, тому що в комплексі все працює.
Підхід.
Так же само вводимо і радимо нашим клієнтам харчування радимо, якщо треба, дієтолога радимо, надо, спортзали дуже радимо. У нас дуже хороші в Кам'янському спортзали є.
Ми все <clears throat> працюємо, є свої даже тренера у нас. У нас є спортзал в Кам'янському, «Імпульс» називається. Там наші даже тренера працюють, які працюють з нашими клієнтами або ми з їхніми. Ми якби співпрацюємо з спортзалом даже вже.
Ну, дівчата, ви вже відомі, не тільки у Кам'янському, скажімо так, до вас приїздять, так, з міст інших. Бо ви такі відомі, бо люди отримують дивовижні, цікаві результати, так? І не просто результати. І, мабуть, ось цими результатами і обумовлена ваша така популярність, як ви самі вважаєте?
Насамперед, ми тільки раді цього і працюємо, щоб максимально клієнту надати результат такий, як він бажає.
Так.
От, і щоб клієнт був задоволений, щоб клієнт був, ну, як сказати, щасливий. Виходять від нас клієнти щасливі. Коли вони такі виходять, задоволені, щасливі, то це найвища нагорода, і ми теж з ними щасливі, і по-інакшому не може бути, і не буває у нас, в принципі.
То це найвища нагорода. Так. Я з вами згодна. Це правда, що ходять справжні міфи вже про вас, що навіть з великою кількістю зайвої ваги до вас можна звертатися і набути гарних результатів.
Так, звичайно. Навіть з великою кількістю ваги можна до нас звертатись тільки якщо буде повне обстеження у лікаря. Якщо у людини дуже велика вага, ми без консультацій і аналізів ми не беремося за працю, тому що це тут може бути багато хвороб, які ми не можемо виявити, а можемо тільки навредити масажем. Є і такі случаї.
Тобто у вас правильний підхід, так?
Дуже на першому
Здоров'я на першому місці.
Так.
місці.
Ваш девіз.
Да.
І це велика вам вдячність за це. Це дуже правильний підхід. Це просто... Я знаю, що деякі протипоказання від апаратних методик також ви дуже дотримуєтеся.
Дуже дотримуємося. Це як варикозне розширення вен, високий артеріальний тиск, от, сердечно-сосудисті захворювання, ну, і всі стандартні протипоказання, онкологія. Це ми, ну, це однозначно, ні, ну, ніякий апарат нічого це, ну, не поможе в цьому ділі, і цього не можна робити. А якщо людина повністю здорова, в хорошому гуморі, все, то добро пожаловать, ми завжди раді, ми все підберемо, все зробимо і випустимо, зробимо з неї цукерочку.
Ой, жодних сумнівів не маю. Давайте оголосимо весь перелік. Хто з якими проблемами до вас може звертатися?
Наприклад, на ручні масажі можуть люди звертатися з гострими болями в спині, з головними болями, в поперековий відділ. От, різні, навіть такі, як я б сказала, навіть психологічні такі є люди, які дуже в тяжкому психологічному стані.
Депресії, безсоння, так?
Депресія, так, і безсоння, це все, як кажуть, лічиться масажем, ну, або Ну, людина в комплексному підході, людина достигає цих результатів, яких би хотілося. От, і виходить, що тільки треба комплексно підходити і виконувати, так, виконувати рекомендації.
Та виконувати ваші рекомендації. Це дуже важливо. Ось ви одна одну дуже доповнюєте. <clears throat> Дуже доповнюєте.
Дуже.
Отже, Вікторія займається апаратними методиками всіма. А Марина займається ручними масажами, так?
Так.
І ви вже знаєте на першій зустрічі, ось розкажіть, будь ласка, що взагалі, чому така важлива перша консультація? Що з цим ви визначаєтеся?
Перша консультація важлива, тому що коли людина приходить на консультацію, ми обдивляємось кожен міліметр тіла, чи є набряки, чи є варикозне розширення вен.
Угу.
От, надаємо, наприклад, я не можу при великих набряках братися зразу за ручний масаж. Я направляю до Віки на пресотерапію, щоб, наприклад, в цьому апараті людина знімає свої набряки, потім Віка назад до мене <laughs> направляє, щоб вже можна ручними масажами працювати.
Чудово. Ось бачите, як розумно і грамотно ви підходите до всього, і академічно. Це дуже важливо.
Так.
Добре, а ви, мабуть, ще й визначаєтеся з особливостями, притаманними кожної людини, з її станом здоров'я, вік, станом її шкіри, так, її анамнезом.
Обов'язково.
Тобто ви повністю збираєте всю інформацію.
Да, ми повністю весь повний анамнез. Да. Є у нас анкети, ми заповняємо. Ну, кожна людина має право заповнити цю анкету, і по ній вже ми можемо працювати. Ми збираємо все.
Коли людина звертається до вас з бажанням, побажанням корекції фігури, то з чого треба починати?
З корекції, якщо це до мене. <laughs> Вони в основному обращаються до мене.
Так.
Треба починати завжди з себе. Якщо вже людина прийшла і дійсно настроєна, ми в цьому допоможемо. Також я вже казала, ми працюємо всі в комплексі. Ми починаємо з харчування, додаємо масажі. Якщо нема набряків і можна з людиною працювати, то взагалі додаємо фізичні нагрузи. Є у нас хороші фахівці, тренера в спортзалі, і вони дуже допомагають нам. Коли людина вже отримує фізичні вправи, харчування, плюс наш масаж, у неї за 2 місяці вона міняється буквально, ну, у неї на дуже, і вона, ну, два розміри, три ми теряємо.
На очах.
Були такі случаї, що ми теряли і по 12-15 кілограмів. Це все є у мене в Instagram, всі фотографії, все це прилагається в Instagram.
Ого.
Можете, ну, були такі случаї, що, ну, це головне бажання і психологічний стан людини. Того, що це, ну, психологічно дуже важливо. Тут ще треба працювати з психологічною.
Так, але ж ви вже психологи навіть з Дасте фору психологам справжнім, так?
Ну, пробуємо вже, да.
Ми намагаємося.
Намагаємося, вже потрошку вже намагаємося, да.
<laughs> Намагаємося.
У нас це проходить кожен час в нашій студії. Всі ці психотерапевтичні процедури, це ми знаємо все за кожного.
100%. Жінки особливо приходять, то вони ж вам розповідають кожну свою історію. Це у вас конфіденційна, це вже така, звідки інформація нікуди не піде.
Так.
Але ж їм так важливо розвантажитися і психологічно, і фізично, так, і по-всякому.
Важливо.
Тому ви несете досить тяжкий тягар. Як ви з цим впораєтеся? Взагалі, як ви розслабляєтеся? Скажіть, будь ласка.
Ми друг друга розслабляємо теж на
<laughs> Розслабляю, так?
Ми, да,
вихідних днях. Ми ходимо друг до друга на масажі, працюємо теж.
ми працюємо, да, з собою хочеться весна, то також хочеться працювати своїм тілом, намагаємося. От, ну, в основному ми розслабляємося, своїми же і процедурами розслабляємося. Ще, от, я ж говорю, можна, ну, на тренування треба, якби в тренажерний зал будемо записуватися. <laughs> Вже ждуть і ждуть, чекають нас.
Але ж у вас нема часу, бо я знаю, що вас радять, передають із уст в уста, у вас ось люди хочуть к вам йти, і ви майже, ну, цілодобово це дуже гучно сказано, але майже, так?
Ну, це із-за того, що тільки комендантський час. Це тільки із-за цього.
<laughs> А якщо б не
Так би
А
було, то
працювали.
якщо б не було, ми працювали.
ось я уявляю собі.
Ми записуємо людей на 8, на 8 годину, да, і 8 ранку,
8 ранку, так.
Коли людина просить, навіть буває, людина просить, от вона на 8 її на працю вже,
і вечора.
Так.
а вона просить, ну можна раніше. Кажу, ну що, ну як? Кажу, ну на 6:30 можна.
Як відмовити?
Вона, добре, я буду на 6:30.
Добре.
О
І так буває,
Ось так.
Боже, кажу, ну давай, пошли.
да, і так. І на 8 вечора ми пишемо. Ми після, ну, да, люди, а
Після роботи. Бо більше нема часу у
Так,
більше немає
людей.
люди працюють до 6, до 7 вечора і майже не можуть, в інший час вони не попадають.
часу.
Ну а як таких людей? Ми ж їх не можемо.
Так, так. О, дівчата, ви знаєте, великий вам низький уклін за вашу працю, особливо за вашу допомогу військовим. Я знаю, що ви їм дуже допомагаєте.
Так, військові приходять, на жаль, це дуже така хвороблива тема.
Так? Просто хвороблива.
Да. Хлопці молоді, по 20 років, по 19 приходять з такими спинами, що просто неможливо дивитись. Після цих бронежилетів, після травм вони дуже і в фізично поганій формі, і в психологічній формі дуже поганій.
І ось тут, Мариночко, вам достається, вашим ручкам, так?
Тому так, приходять до мене, да, я стараюсь їм допомагати. Ну, буває таке, що людина приходить, начебто з болю в спині, що питаюся її робити, а він наскільки психологічно хворий, що я навіть намагаюся дотронутися до тіла, а він отак дергається навіть, ну, от, і тоді вже якось стараюся потихеньку до нього приспосаблюватися, сеанса 3-4, тільки з ним знаходиш, ну, спільну мову, тому що хлопці дуже важкі.
Доторкнутися. Так, так.
Я, наприклад, за те, щоб в кожній, там, я не знаю, як там в армії в них роти, батальйони, там, щоб в обов'язковій формі був масажист, тому що це дуже важливо для хлопців.
Був масажист. Так. Ой, та що там казати, у них не завжди повар є, про якого масажиста вже мова йде,
Так.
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 Це дуже, дуже важка тема, і навіть іноді і зі сльозами так дивишся на хлопців, які вони просто, ну, це дуже важко.
Хвороблива тема. Але ж так гарно, що ви є. Як гарно, що ви
Да.
Та ми ще є раді, то що вони у нас є.
є. Так, Мариночко, ой, Вікторія, скажіть, будь ласка, давайте ми перелікуємо, ось, давайте почнемо з ендосфери. Це дуже такий чудовий прилад.
Давайте. Чудовий.
Як він працює, кому показан?
Він працює, це роликовий масаж, який працює на набряки, дуже він хорошо працює з набряками і з станом шкіри.
Так.
Він противопоказань в ньому нема. Там навіть можна людям похилого віку з варикозною сіткою і з артеріальним давленням. Навіть вагітним можна процедуру ендосфери.
Ну, це не тільки корекція фігури, це також і такий терапевтичний ефект він надає також.
Він дає як і терапевтичний, він як апаратний общий масаж іде. Він дуже-дуже гарна процедура, і після неї і корекція фігури, і здоров'я людей, і на ножках легше їм. І
Мариночко, мабуть, от перш за все, ось коли людина приходить, там купа проблем, ви бачите, так? То, можливо, краще перший сеанс на ендосфері зробити, так? А вже ви потім будете продовжувати ручками, так?
Ну, ми
Вам легше так буде.
тут це, ну, якби зовсім два різних напрямки, тому що якщо, наприклад, з болю в спині приходить людина, тоді я залишаю так.
Так.
А якщо набряки є, то саме головне, що з людини прибрати набряки. Якщо, ну, з набряками не можна брати на масаж людину, тому що це не має сенсу робити масаж.
Ну так, так.
Тоді Вікуся робить ендосферу, і я назад тоді забираю людину.
Вікторія робить. Чудово.
вже здорову.
Да.
Як добре, що все в однієї студії можна знайти.
І далі ми...
Не треба там бігати по...
Ні, у нас в нашому Кам'янському у нас всі види, це всі у нас.
Все є у вас, все є. Боже, як повезло вашому Кам'янському.
<laughs>
А скажіть, будь ласка, пресотерапія – це також дуже популярна така процедура. Чому?
Ну, вона знімає набряки, вона виводить з організму лишню воду.
Також.
От, і з-за цього людина вже худне на 3-4 кілограма після курсу. Це якщо у неї є дійсно показання для
А це правда, що людина буває іноді велика не через те, що там жиру багато, а через те, що там рідини багато.
Там рідини багато, так. І коли вона проходить курс, от у мене недавно був клієнт літнього віку жінка, у неї було, вона після онкології, їй ніякі масажі не взяла. Вона ходила на пресотерапію, вона не повна, вона худенька, але вона ходила в зал, нічого, ну, трошки навантажувалась. І плюс пресотерапія, у неї було мінус 2 кілограма. Це просто пресотерапія.
Чудово, але ж найголовніше навіть не кілограми, а те, що це повністю очищає лімфу, рухає лімфу.
Звісно.
Так, це дуже важливо, бо деяких людей такий застій, як болото з цієї лімфи.
Да.
І Марина, мабуть, руками це відчуває.
Та відчуваю всі, да.
Так?
Правильно треба приписати процедуру. <laughs> Якщо буде правильно зроблена процедура, назначена клієнту по його показниках, тоді все вийде.
Слідуючий апарат, прилад. Слідуючий прилад.
LPG.
LPG. Також дуже, дуже така популярна, скажімо, процедура.
Мій улюблений.
Він, да.
Так, а чому, Марина, чому він ваш улюблений?
Ну, тому що він не такий болючий, як вакуумний. Я з вакуумом не дружу, бо я дуже до болі відношусь, ну, високий больовий поріг, низький,
Низький.
І результати все ж таки.
верніше. Так, і результативний, так.
Так, він дуже, да, популярний, тому що він так же само, як і ендосфера, повторюсь, вона синців не заставляє, так само LPG-масаж, вони не оставляють синців, він робить на трьох скоростях.
Чудово.
Людина в одну процедуру получає три, можна сказати, вида масажа. Вона, це як антицелюлітний, це як лімфодренажний і це як з набряками.
Чудово.
От, в одній процедурі LPG.
Такий комплексний, да, підхід, те, що ви любите.
Комплексний комплекс, да, те, що, да, комплексний підхід, це можна отримати в одному апараті за одну же процедуру.
А вакуумний масаж кому показан більше? Він такий більш міцний.
Вакуумний масаж показан більше молодим дівчатам, які не страдають варикозом, немає сітки варикозних. І, ну, коли морально устойчива людина.
І коли треба відразу позбавитися швидко, так?
Так, швидко.
Це такий більш швидкий.
Це кавітація плюс вакуум, вона дуже хорошо збиває об'єми, але він болючий.
А що таке кавітація?
<laughs> Кавітація – це ультразвукова процедура, яка розщепляє жир за допомогою ультразвуку.
І вона так цікаво збирає, заморожує спочатку його, ні?
Ні, це кріоліполіз заморожує.
А, це кріоліполіз.
А кавітація, вона ультразвуком, вона розбиває жирові клітки, і після цього ти робиш масаж людині, любий лімфодренажний, це може бути який людині до вподоби. І лімфа виводить весь мусор з організму.
Ось бачите, у вас все є. Ось краще сказати, чого у вас немає, так?
Це є. Нічого. <laughs> Все є.
У вас все є. Це просто дивовижно.
Ну, не все ще.
Як добре, що ви, ось які ви молодці. Взагалі, як вам це вдалося? Це ж так складно. І під час війни, так?
Ні.
Ми цим живемо.
Це ваша справа вашого життя.
Це наше життя, так.
Головне працювати разом, не в одиночку.
Так.
В одиночку ніхто, ти, як кажуть, один в полі не воїн.
Не воїн, так.
Ти один би, ну, ти не такий. А от коли нас багато, ми один одну Да, нас не подолати.
Нас не подолати.
Ми один одну підстраховуємо, ми одну одну допомагаємо, чим це, одне, ну, ми всі робимо, працюємо командою.
Допомагаємо друг другу.
І у нас немає, це твоя зона, твоя, це моя. І ми так починали потихеньку, потихеньку, і воно взагалі не складно. Якщо все це в кучі,
Треба бажання, щоб було і була любов до цієї справи. От
так.
І до людей.
якщо ти цим живеш,
Ви людей любите,
Дуже любимо,
ой, ми їх
дівчата.
дуже любимо.
обожаємо, це просто.
Ви любите людей, це так відчувається.
Я людей, мої клієнти не дадуть зібрати, я завжди говорю, я людей обожаю, я люблю людей, дуже люблю.
Це просто відчувається. Знаєте, може, от могли б ви казати любим, любим, а ось розумієте, це без зайвих слів.
Ні, любимо людей.
Ну, ви можете в них спитати.
<laughs> Як ми їх любимо, ви можете задати їм коментарі.
Я впевнена, вони нас теж люблять.
Я жодних сумнівів не маю.
Да.
І взагалі ви такі дві красуні. Як вам вдається все ж таки таке навантаження, працювати, Мариночка руками? Це складно. Та й на апаратних також складно. Це ж треба завжди рухатися, так? І ось як вам вдається все ж таки ось так? Це ось та любов і підтримує, так?
Це тільки любов, підтримка кожного. І ти як коли бачиш, що тебе виходить, ти вже дивишся на людину, вона заходить, ти вже бачиш цей результат, вже. І в тебе в очах людини вже є результати.
В очах людини навіть є результати. Коли ще на тілі їх не видно, то вже в очах вона до тебе летить, і ти вже радий.
Так, і ти тоді це саме, ти не ощущаєш нічого.
А кому ви, дівчата, кому ви відмовляєте? Ось зізнавайтеся, є такі, що ви відмовляєте?
Є, ну, що відмовляємо, є, ну це в основному з великою вагою люди.
Коли це по показанню, ну, якщо велика вага в людини, тоді це по показанню, да, так, якщо сильно, ти не, ну, видно, що це не просто вона поправилась, бо багато їсть, а щось у неї збой якийсь гормональний може бути.
Сильно велика.
Тоді тільки вона йде до лікаря, тоді вона, ну, після рекомендації лікаря, тоді вже так, і якщо
Ну так, так. Ви вже потім. Угу.
І все виходить.
лікар дозволяє, тоді цей. От.
Ви знаєте, ось так, люди ж вони ж хочуть відразу, щоб нічого не робити, так, щоб ви помахали чарівною паличкою і все пішло геть. Але ж це треба працювати. Ось правда, разом з вами ви працюєте.
Це дуже велико. Я завжди своїм клієнтам завжди кажу, якщо ти готова на такі-то, те-то, те-то, що я їй предлагаю, тоді ми працюємо разом. Тоді у нас буде чарівний результат. Якщо ти не, якщо буде хтось працювати у нас тільки один, я навіть даю приклад, кажу, ну дивись, я працюю, ти їсиш, да? І у нас якби безполезне діло. Кажу, або б так би ти прийшла б до мене масаж, а я лягла отам ну, і лежу. Був би в тебе результат? Вона каже, ні. Говорю, так і так його не буде. І тоді людина починає задумуватися, і ми тоді З нею разом працюємо, і коли ми працюємо разом, це неймовірні результати, це неймовірніше. Все є в інстаграмі.
Треба, знаєте, як з клієнтом отак взявся за руку і разом ідеш. А коли руку відпускаєш, що він туди йде, а ти туди, тоді, звісно, і результатів не
Да.
Марин, ось я знаю, що люди до вас звертаються з великими проблемами з хребтом також.
буде.
Так, вони отримують просто чудове полегшення від ваших терапевтичних лікувальних масажів.
Так, рефлексотерапія теж я, так, рефлексотерапія, там і баночний масаж приміняю.
Плюс рефлексотерапія.
От, ну, але теж, якщо проблеми хребта такого характеру, наприклад, запальні проблеми, тоді теж зразу треба до лікаря йти. Я не беруся за таких людей, тому що це, ну, треба знімати запалення.
Ну, ви знаєте, так, ви знаєте, коли.
Так, я тоді теж відмовляю, ну, або, ну, як не відмовляю, рекомендую йти до лікаря.
Угу.
Після лікаря тоді вже можна до мене.
Але ж вам вдавалося багато разів бачити, як люди плачуть після, бачать, коли ви полегшення відчувають, і людина вже плаче, що вона нарешті позбавилася болю.
Так. Ні, зразу вони не плачуть, зразу вони приходять після першого сеансу, кажуть: ой Боже, як мене все болить, що ти наділала? Кажу, нічого, потерпіть, кажу, завтра, післязавтра буде легше. А потім приходять, ой, так хорошо мені стало, така довольна.
І ось дійсно, навіщо потерпати від болю, коли є такі чарівні руки, як у вас, і можна прийти та позбавитися, так? Це, і чому ось чому кожна людина, навіть якщо якої немає там певних проблем великих, має пройти курс масажу хоча б раз на рік.
Звичайно, це дуже... Знаєте, я вважаю, що курс, ну, це не курс масажу, масаж це має бути як сенс життя, якийсь, ну так як, наприклад, кожна людина чистить зуби по утрам, от кожна
Сенс життя.
Так.
людина з маленького віку, не дожидаючись, поки в неї там вона вже зігнута ходить, або товста дуже, або це має бути якби по життю ці процедури.
Як то кажуть, як отче наш.
Так, як отче наш, і це правда, тому що ті, хто ходять на постійній основі, наприклад, навіть раз в тиждень людина ходить, або навіть раз в місяць хватає одного, ну, на постійній основі, зовсім вони відрізняються від тих людей, які приходять, оце вже такі,
Так? Так.
Чисто на один курс.
що на один курс. Курс, наприклад, там 10 сеансів, це, ну, звісно, це такого поняття немає.
І забули на 2 роки, так? Що?
Так, і це воно все вертається, всі ці проблеми вертаються і все. А коли на постійній основі це вже входить, і воно незамітно, незамітно, людина розквітає, вона стає
Очі відкриваються,
та все,
Спинка
так?
так, і спинка, і вже зовсім навіть погляди на життя другі стають.
вирівнюється, вона краще виглядає.
Інше, так. А як до вас записатися?
В інстаграмі, в інстаграм, телефон, все є.
Instagram по телефону.
Зателефонувати, так?
Зателефонувати.
Любі друзі, ви все бачите. І телефони на своїх екранах, і силочки на соцмережі. Додавайтеся до сторінок наших чарівних фахівців з телесно орієнтованих практик.
Вікторії та Марини, і ви будете завжди отримувати дуже важливу, дуже цікаву, дуже необхідну інформацію. Це дуже важливо. А краще відразу записуйтеся на консультацію, так? І на процедури. Бо в студії Bodyline все є. Все, що ваша душа забажає, навіть те, що ви навіть і не підозрюєте. Це дійсно так. А найголовніше, що ви зустрінете дві чудові чарівні руки, так? Серця люблячі, і отримаєте дуже важливі результати, ті, на які ви навіть не розраховували. Це дійсно так.
Дійсно.
Велика вам вдячність за те, що ви сьогодні були з нами. Так швидко час минув. Але ж я знаю, що ви завжди підвищуєте і рівень своїх знань, і вмінь. І це для вас дуже важливо. І навіть не запитую, чому, бо всім вже це відомо, чому так. І знаю також, що вам є що побажати українцям. Ось давайте по черзі.
Ой, українцям бажаємо скорішої перемоги та миру. Та щоб вже все це закінчилося, і ми зажили, як жили раніше, <laughs> дуже щасливо і без цієї клятої війни.
Так, а я знаю, що у вас навіть плани є на після війни. Відкрити філію у нас в Дніпрі.
Звичайно, відкриті філію в Дніпропетровськ.
Ось будемо дуже чекати, дуже.
Да, відразу, тільки закінчиться війна, зразу їдемо в Дніпропетровськ.
Дуже будемо чекати, так.
Так, будемо.
Мариночка, вам що є побажати?
Я також приєднуюсь до Вікторії. Дуже бажання всіх, я впевнена, щоб закінчилась війна, щоб це так і було в скорому часі. І хочу побажати кожному українцю, щоб всі любили друг друга, щоб люди не були злими.
Злими.
І любов – це страшна сила. Треба любити, кохати один одного.
Один одного.
От. І тоді буде все добре. Буде все так хорошо, що просто... <laughs>
Дівчата, велика вам вдячність за той промінець любові, який ви випромінюєте самі, за вашу наснагу, за вашу шляхетну справу, за ваші золоті руки, за ваше ось таке натхнення і бажання допомогти всім. Ось коли є такі люди у нас, то ми непереможні, так?
Ні, ні.
Ми непереможні, це 100%.
Ми всіх переможемо.
Було дуже-дуже приємно вас бачити в нашій студії. І до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення, любі друзі.